Пропоную вам приготувати холодець. Для цього я попередньо замочила м'ясо на кілька годин. Тут у мене 200 грамів реберець, тобто два великих, також 200 грамів звичайної нежирної свинини, 200 грамів курячої грудки, також пів кілограма курячих гомілок та пів кілограма курячих крилець. Все це я заливаю 1,5-2 літра холодної води та ставлю на вогонь. Коли все починає закипати, обов'язково дуже ретельно потрібно знімати пінку. Коли все вже проварилося близько 2 годин, я додаю велику почищену моркву та величеньку таку цибульку. Останній шар з неї я не знімаю, тоді колір вийде дуже гарним у нашої юшки. До речі, весь час ми підтримуємо мінімальний вогонь, щоб бульйон ледь-ледь кипів. Зазвичай холодець я варю 3-4 години. До кінця вже залишається десь годинка, я додаю 5-7 горошинок перцю. І коли вже майже все приготувалося, я додаю сіль за смаком. Сіль ми додаємо в кінці, тому що ми вже будемо бачити, яка кількість холодцю в нас залишилась, щоб не пересолити, бо юшка дуже сильно уварюється. І в самому кінці, буквально за одну хвилинку до того, як вимикати, я додаю кілька зубчиків тертого часнику. Як перевірити, що ваш холодець застигне? Просто потрібно розтерти крапельку бульйону між пальчиками. Якщо пальчики зліплюються, значить холодець застигне. Бульйон я вже процідила. Тепер розбираємо м'ясо від кісток, розкладаємо по тарілочках. Якщо ви не впевнені, що ваш бульйон застигне, можете додати ще гарячий бульйон, трохи желатину. Дивіться на пачку, скільки потрібно додавати, там все написано у інструкції. Тепер обережненько заливаю все м'яско бульйоном та ставлю охолодитися. Спочатку залишаю при кімнатній температурі, а коли все вистигло, тоді вже ставлю в холодильник. Бульйончик гарний, такий дуже блискучий, яскравий та смачний. І ось вже показую вам версію холодця, що застиг. Він застиг добре, він не сильно жирний, тому я жир не знімаю. Якщо ж ви додавали більше свинини або у вас було щось дуже жирне, ви можете його просто зібрати ложкою, як вам зручно. Я люблю жир з холодця, він мене не лякає.
І ось так виглядає холодець всередині. Якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було вам корисне, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Смачного!